Знаєте, приємно, коли приїжджаєш в іншу країну, в інше місце, в інше місто і відчуваєш себе як вдома. Алілуя! Друзі, ми розуміємо і знаємо, що ми єдині у Христі Ісусі. І раніше ми один одного не знали, з різних міст, з різних країн, різний контекст нашого життя був, але ми стали близькими Христовою кров'ю. Алілуя! Слава Ісусу Христу, друзі! Е, хочу залишити коротеньку думку, да, як сьогодні вже пастор казав, е, адвент і тема радість. Але я б хотів би подивитися трішки з іншої сторони і подивитися на те, що є той, хто цю радість постійно краде. Правда? Є таке, чи це тільки в мене? Є, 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 може не піднімати руки. Так, я думаю, це, це скрізь. Так, і ворог, він зацікавлений, щоб вкрасти твою радість. І хто чув таке поняття, як депресія сьогодні? Є таке чули? От, ну, я чув. І я думаю, що ж це ж таке? Та, от, ну, е, чому? Да, от, ну, бо ми часом зустрічаємось, да, от, з людьми, які проходять якісь етапи, які впали в депресію, які десь занурились, да, от, і не можуть з цього вийти. І якщо подивитися в словнику, це означає криза ідентичності. І ворог найчастіше атакує ідентичність. І це є в Біблії, друзі. І тут є два моменти, дві крайності, коли ми можемо показати себе більше, ніж ми є насправді, і коли ми можемо занизити свою самооцінку, і ворог тоді нас атакує. Два приклади, ми коротенько помолимось. Е, Іван Хреститель. Коли Іван Хреститель був у пустелі, фарисеї двічі запитували у нього, хто він такий. Двічі можете почитати, це написано в Євангелії від Івана. І коли вони підходили запитати його, каже, хто ти такий? І він визнав і не зрікся. І визнав, я не Христос. І запитали його, а хто ж, чи Ілля? І відказує, ні. Чи пророк? І дав відповідь ні. Сказали ж йому, хто ж ти такий? І Іван, ну, уявляєте, яка велика спокуса? До тебе підійшли всі люди, вся еліта суспільства, фарисеї, да, великі люди, поважні, всі категорії, да, вони хрестяться від тебе. І яка велика спокуса сказала, ну да, це я, це про мене говорять пророки, да, ну дочекались. Так, але що він робить? Він не каже так, він каже, я голос того, хто кличе. В пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Тобто він розумів, що він лише голос того, хто кличе. І якщо подивитися глибше, да, от, е, якщо подивитися його маму, да, от Єлизавету, коли Марія, Марія прийшла, Єлизавета сповнилася Святим Духом, і дитина в череві заграла. І да, от такий коротенький висновок, да, от Дух Святий, він допоможе тобі розуміти, хто ти такий. Коли Підходить спокуса, коли ти чогось досягнув, коли десь Бог тебе використав, коли Бог діяв через тебе, когось зцілив, чи використовує в інших дарах, чи десь, ну, люди просто подякували тобі, бо побачили Божу славу через тебе. Розумій, це Дух Святий робить через тебе. І коли підступає якась гордість, коли підступають якісь думки і сказати, або навіть подумати про себе більше, ніж ми є насправді, запитай першу Святого Духа. І Він допоможе тобі мати саме Божу ідентичність і покаже, хто це зробив. Да, це Він робить через тебе свою справу. І другий момент, друзі, Ісус Христос. Коли Ісус пішов у пустелю, як Він пішов? Він пішов сповнений Святого Духа. А перед тим, як Ісус пішов у пустелю, із неба пролунав голос: «Ти мій улюблений син, у тобі моє вподобання». Тобто батько утверджує свого сина для сина і перед людьми. Ти мій улюблений син, в тобі моє вподобання. І у пустелі Ісус підвірся атаці, і сатана двічі атакував його ідентичність. Можете почитати в Біблії, це Євангеліє від Луки, четвертий розділ, двічі диявол йому каже: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб став хлібом. І другий момент каже, якщо ти син Божий, кинься звідси додолу. Якщо ти син Божий. Я думаю, друзі, що кожен із нас проходив якісь такі моменти, коли приходив ворог і задавав тобі питання, особливо, коли ти проходиш якісь випробування, особливо, коли тобі важко і стається не так, як тобі б хотілося. І приходить ворог, і він тут, як тут каже, ну, якщо ти син Божий, якщо ти дитина Божа, ти ж в церкві, ти пастир, ти служитель, ти співаєш в групі, ти несеш певну відповідальність. Якщо ти син Божий, чого ти не отримав того чи того? Чому в тебе так відбувається? Подивись, як в інших, правда? Що Ісус робить? Каже, написано, написано, написано. Він знав, хто він, друзі. Ісус знав, ким він є. І Святий Дух допомагав йому у цьому. Друзі, наша ідентичність, те, ким ми є, залежить від Святого Духа. Він формує ідентичність людини. Він формує нашу особистість. Він покаже тобі, ким ти є насправді, хто ти. І такий лайфхак, да, те, що я, те, чим я користуюсь, те, чим я живу, можеш дослідити Боже Слово, докопатися, да, от, і зрозуміти, як Бог говорить про тебе, хто ми у Христі. От заради цікавості дослідіть, як багато написано про учнів Христа, як багато написано про тебе, ким ти є у Христі Ісусі, ким ти являєшся у ньому, яка твоя ідентичність насправді, як Бог тебе бачить, ким ти є в Божих очах. І коли ти будеш знати, яку думку має про тебе Господь, тобі буде на що опертися. Ти зможеш сказати, написано.
Ось що Бог говорить про мене, ось ким я є. Да, я помиляюсь, да, в мене не завжди все добре, не завжди я проходжу, буває на повторний екзамен, да, от Бог переводить, не завжди ми переможці, не завжди на коні, але коли ми твердо стоїмо на Божому Слові, твердо стоїмо на Його обітницях, твердо стоїмо на тому, що Він говорив про мене, ми вийдемо переможцями, друзі. І диявол утече, тому що він не буде влади мати, тому що ми знаємо, ким ми є у Христі Ісусі. На Ісуса Святий Дух зійшов, коли Він приймав водне хрещення. Іван Хреститель був сповнений Святим Духом ще з утроби, коли Єлизавета сповнилась Духом. І Дух Святий допоміг їм мати правильну ідентичність і правильне відношення. Коли в мене був цей момент в цьому році, коли я теж пережив певну таку духовну атаку, і ворог прийшов, да, ну, стандартно зі своїми методами, я не був готовий, да, до деяких ситуацій, обставин, і багато думок відвідувало мій розум. Було важко, багато про що думав. От. І мені подобається, що мій батько знає, як мене підняти, друзі. Мій батько знає, як підняти свого сина. І коли я був в такому стані і роздумав, Господи, ну як так сталося? Чому я не пропильнував? Як це могло відбутися? І коли я був в таких роздумах, Бог підняв мене через слово. І Він нагадав мені слова з книги Іова. Коли і часто, да, от, були багато обітниць в моє життя, да, от від Бога. Я думаю, кожен із нас має багато обітниць від Бога, які батько дав особисто. І не всі обітниці збулися, не всі наміри його виконалися в моєму житті. І коли я був в такому складному стані, Святий Дух проговорив до мого серця словами із книги Іова, коли Іов в кінці сказав: «Я знаю, що ти Бог всемогутній, і ти виконаєш цілий свій задум». І це слово мене оживило, це слово мене підняло. І коли я проходжу якісь етапи, я занурююсь у Боже Слово, я приходжу в таємну кімнату, і я чекаю, коли батько проговорить до свого сина, коли батько підніме мене, коли його слово мене оживить, і коли слова, які написані в Біблії, вони оживуть для мене і стануть тілом. Коли слово стане тілом, коли я зможу на нього опертися, я пройду далі, тому що я буду знати, хто я в Христі Ісусі, що Він зробив про мене і що Він про мене думає, друзі. Хай Бог благословить мати правильне розуміння, ким ми є, мати ідентичність Божого Сина, Божої доньки, і тоді ми будемо переможцями, друзі. Ми пройдемо, ми справимось, і наші, наші очі побачать Царя Царів.